Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у нас з вами сьогодні відео про мій проджект пен. В минулому місяці я записувала це відео, але, знаєте, на жаль, я віднеслась не дуже відповідально до цього всього діла, чесно кажучи. І тому в цьому місяці я вирішила кардинально змінити ситуацію, все це виправити, щоб справді слідкувати за своїм прогресом у використанні тих чи інших косметичних продуктів і слідкувати за тим, як же ж вони закінчуються. Я навіть завела ось такий блокнотик, який, на якому написано «Smile», тому посміхніться. Ось, де я записала всі продукти, які я хочу е, закінчити, і залишила тут місце, де я буду писати позначки про кількість використань того або іншого продукту. Е, що ж, е, я вирішила в один проджект пен помістити і декоративну, і доглядову косметику, і, і я не буду ставити якихось термінів цьому проджект пену, тобто це, знаєте, косметика, яку, якщо я щось буду закінчувати з цього проджект пену, то я буду просто щось е, інше сюди додавати, так, якийсь інший продукт, або, можливо, в якийсь місяць не буду нічого додавати, можливо, в якийсь місяць щось і буду. Постараюся знімати такий, е, як це, отчот, тобто показувати вам свої результати кожен місяць. Що ж, давайте зараз перейдемо до самих е, продуктів і почнемо ми з такого, напевно, менш цікавого, це з е, продуктів для доглядових, так, доглядової косметики. Е, що ж, перше, що в мене записано, це ось така пінка для вмивання. Е, як ви бачите, я все ж таки відмічала в минулому місяці, скільки в мене її було, але ми не будемо звертати увагу на цю першу позначку, будемо вже дивитись на другу. На цей момент в мене ось тільки цієї залишилося пінки, і я думаю, що до кінця місяця цього вона точно закінчиться, так? До кінця жовтня я її сто відсотків закінчу. Я вже знаю, яку я хочу нову собі пінку купити. А, так, далі у мене записано крем для обличчя. Це ось такий крем. На жаль, я тут, ну, якби як його відмітити, я не знаю. Тому, певно, я просто зроблю фотографію, а, і ми будемо ось так відслідковувати, скільки його закінчилося. Зараз, або, можливо, краще навіть, напевно, не фотографію, а зараз просто взяти і відмітити, що його тут ось так. Ось так тут цього крему залишилося. В принципі, він дуже густий, тому його небагато потрібно. Я його зазвичай наношу на лоб і на нос, бо це частини обличчя, які найбільше в мене сохнуть. Тому такі найсухіші частини мого обличчя, тому я найбільше туди наношу цього крему, а так я їм небагато користуюся, але, можливо, на шию ще я його часто наношу, тому думаю, що, в принципі, його можливо буде закінчити. А, так, далі в мене записана маска для обличчя. Це ось така маска від BioAqua, вона йде як нічна.
І я теж хочу її закінчити. Вона така, знаєте, на свою консистенцію, вона така нібито гелева, така рожевенька. Пахне досить приємно, має такий виражений запах, там є такі невеличкі рожеві частинки. Вона, в принципі, така як зволожуюча, певно, я не бачу якоїсь у нього суперефекту, але насправді в мене дуже такі пори останнім часом дуже якісь, я не знаю, підкреслені, розширені, і після цієї маски вони справді трошечки звужуються, але, на жаль, я її користуюсь не так регулярно, якби це, мабуть, треба було, тому постараюсь робити це регулярно, цю маску. І я просто зроблю фотографію, щоб ми тоді бачили і порівнювали, скільки її було, скільки її залишилось. Доглядових засобів я ще хочу закінчити ось таку міцеля... міцелярну воду від Біленда. Біленда. Її зараз тут ось така кількість, тобто дивимось на другу поміточку, але справа в тому, що я її переливаю в ось таку маленьку пляшечку, тому що ну, на моїй ванні зручніше користуватись такою пляшкою, ніж ось цією величезною. І наприкінці кожного місяця я доливаю в цю пляшку, скільки не вистачає. Зазвичай мені цієї пляшки якраз на місяць вистачає. Можливо, залишається там десь ось так на дні. Тобто у вересні я використала майже цілу пляшку, але тут залишилось десь ось стільки. Тому я просто взяла цю міцелярку, долила її в цю пляшку і тому зараз тут ось така кількість. Тобто навіть коли я закінчу всю цю пляшку, то в мене ще буде ось ця. І ми вже будемо якось ось так слідкувати за цим всім. Ось. Так, і далі в нас такі засоби для волосся і тіла. Почнемо з волосся. Для волосся першим чином це в мене ось такий шампунь від Fructis. Він дуже прикольно пахне. Таким якимось, ну, як тут написано, авокадо. Ну, насправді авокадо я тут мало чую, я більше чую тут якийсь солодкий запах, не знаю, кавуна чи щось таке. Знаєте, як жувачки ось такої кавунної. І тут цього шампуню залишилось ось так на даний момент, тобто менше навіть, ніж половина. Не знаю, насправді, наскільки ще мені його вистачить, думаю, на місяць точно, можливо, навіть не більше, хоча я зазвичай мию голову два рази. Ну, завжди, коли мию голову, я її милю два рази, але я наношу дуже мало, ну, небагато шампуню, тому що я промиваю саме корні, тобто на саму довжину волосся я не милю шампунь, тільки корні. І тому, в принципі, його він не так швидко йде. І також засіб для волосся, це в мене ось така маска, теж від Garnier, ну не теж, а просто від Garnier, то було фрукт, а, то теж Garnier, а я щось, бачите, я думала, що це Fructis фірма, це Garnier. Ось, це теж фірма Garnier, ось така маска з олією. Я думаю, що всі бачили цю колекцію цих масок, їх досить там багато різних запахів.
Але в мене ось такі з олією, оливковою, певно, певно, оливкова олія. Непогано пахне, вона досить густа. Я насправді, коли ходила в магазин і вибирала собі маску, я просто відкривала банки і дивилася, яка маска буде більш густою, таку і взяла. Ось ця була більш густою, я її взяла. Тут її десь половинка, певно, залишилася, і я хочу її теж використати. Я зроблю фотографію, щоб ми тоді дивилися на прогрес. І для тіла в мене тільки один засіб в цей раз, це ось такий е, гель для душу від Фа. Його тут теж залишилося менше половини. Я наношу невелику кількість на мочалку для душу і миюся, в принципі, певно, як роблять всі люди. Хочу закінчити цей гель для душу і купити, знаєте, таку є зараз модна пінка, ось ця така. От я дуже її хочу, я вже її знайшла, така, яка мені подобається. Як тільки закінчиться цей гель, я куплю собі пінку таку. Пінку гель. Так, що ж, в принципі, з такої доглядової косметики це у мене все, тому тепер давайте перейдемо до е, декоративної і почнемо ми з бази під макіяж. Е, у мене з'явилася ось така база під макіяж, я вирішила її відразу додати в Project Pan, щоб справді користуватись нею, бо зазвичай я не дуже часто користуюсь базами під макіяж, я їх пропускаю цей етап, а тут вже раз вона є, то чому б і ні. Це ось така база від Revolution, це, певно, якась лімітована колекція, бо це як ікс ікс Cloud Burst Prime Serum. Мені сподобався цей праймер, він, ну, якби йде підсвічуючий, тобто він з такими трішки блискітками, він гарно зволожує і справді тональна основа краще лягає тоді на шкіру, коли я його наношу. І він, до речі, зроблений в Кореї, це дуже приємно. І він ще й, ну, до речі, так не пахне, але коли вже його розносиш, то відчуваєш запах, тому якщо ви десь його знайдете, то майте на увазі, що він пахне. Ну, приємно пахне. Так, ось такий. Я поставила тут відмітку, тому е, тут, ну, якби є ось ця штука, як вакуум, да, яка піднімається. Тому ми будемо знизу вверх дивитись, як буде закінчуватись цей праймер. І тепер перейдемо до тональної основи. Тональна основа в мене так і залишилась. Ця тональна основа від Kika, бі бі крем. Я не знаю просто, якщо чесно, я вже дуже-дуже-дуже довго її користуюся, але вона все ніяк не закінчиться. І її от нібито небагато, але ось знаєте, оце небагато, воно вже тут насправді тримається, це небагато, дуже довгий час. І не знаю, я нібито кожен день її користуюся, але її все рівно якось ось стільки. Тому я сподіваюся, що я все ж таки її хоча б за місяць закінчу.
І візьму вже якийсь інший. У мене є бі бі крем, там ще один хороший, який я хочу використовувати і забути про цей. Хоча він теж мені подобається, він мені підходить, і він нормально виглядає, але е, я хочу його закінчити. А, бо він уже дуже давно в мене. Так, далі е, з таких ще для обличчя, це в мене пудра від Rivel чи Rivel Me. Ось така пудра, якась колекція Marshmallow. Це типу матуюча, фіксуюча пудра, вона вважається як напівпрозора, але вона сама по собі біла. І тому вона трішечки все ж таки вибілює обличчя. Вона тут в мене розкрошилася, розбилася цими шматочками я тут теж докористуюся. Насправді вона дуже крошиться, тобто ти береш кісточку, кісточкою її трошки потереш і вже з'являється ось ця пиль. Вона така дуже пилить, тому, в принципі, я думаю, що є можливість закінчити цю пудру, хоча зазвичай я пудри дуже-дуже довго закінчую. Я починаю їх уже справді закінчувати, коли вони справді розбиваються, то вже тоді я їх якось швидше закінчую, бо якщо вона правда спресована, я просто півтори роки користуюсь одною тою ж самою пудрою, і вона не закінчується. А вже коли вона розб'ється, то тоді вже вона йде якось швидше, тому <laughs> думаю, що ця пудра піде досить швидко. Так, далі в нас з вами будуть такі продукти для брів і для очей. Почнемо з продуктів для брів. Це ось така туш для брів. Це відносно моя нова туш, і я відразу її вирішила додати в проджект пен. Ну, в принципі, вона в мене на, зар... на, на теперішній момент, так, на зараз це єдина туш, так, у мене вдома є одна туш для брів, але вона прозора і в мене зараз я не можу поїхати її забрати, тому користуюся ось цією і хочу її, ну, закінчити, відповідно, щоб вже не вести, знаєте, додому там якусь напівпусту туш. Це така вона такого ніби рижого кольору, але насправді вона коричнева і вона підходить для моїм, моєму кольору обличчя, моєму кольору волосся. Вона зараз на моїх бровах, ви можете побачити, це хороша туш. І я думаю, що, в принципі, її можливо закінчити. На жаль, тут ніяк не можна побачити, скільки її там, тому ми просто будемо дивитись, як, скільки разів я її буду користуватися, і дивитись, там менше набирається, більше набирається. Коли вже приберу стопор, то тоді вже буде зрозуміло, що вона скоро закінчиться. Так, також для таких, тепер для макіяжу очей у мене два продукти. Перше, це ось така туш. Це коричнева туш від B, B, Білен, Білоочі, Білоочі. Це, видно, італійська фірма. Тут класно цій туші те, що можна ось так от її промацувати, якщо витягнути кісточку, і дивитися, що там не дуже вже багато залишилось туші, насправді. Її тут залишилось десь ось так. Ну і ще по стіночкам, звісно. Я зазвичай коричневою туш'ю саме користуюся на нижній вії, але думаю, що вона вже дуже давно в мене, я хочу її швидше закінчити, знаєте, бо вже так не хочеться її користуватися, і тому я думаю, що буду наносити її іноді на верхні теж вії і на нижні, щоб це був такий більш натуральний ефект. І з, макі... з товарів для, не товарів, а з засобів для очей ще в мене є ось такі кремові рум'яна. Це кремові рум... Ой, рум'яна, господі, це вже, знаєте, заговорилася. Е, кремові тіні, так? Це кремові тіні від Art Deco. Е, відтіночок тридцять два, але, знову ж таки, я не рекомендую вам купувати косметику Art Deco, тому що вони продаються в Росії, співпрацюють з Росією, наскільки я знаю, і тому і не планують звідти виходити. Да? Там вони ніяких заяв не робили, тому я особисто не купую косметику Art Deco. Ці, цей олівець мені віддала якась знайома, віддала знайома, і тому я ось їм користуюся, в мене їх навіть два. І я хочу їх закінчити. Це ось такий відтіночок, зараз я зроблю вам сводч. Вони дуже-дуже кремові, але відповідно до цього вони не, не самофіксуються, тобто вони залишаються кремовими, їх можна розмазати, розтушувати і, в принципі, від, від них нічого не залишиться. До речі, їх можна розтушувати, мені здається, навіть в рум'яна такі, хоча якісь вони взагалі тепер їх і немає нібито. Можна наслоїти. Ну, не знаю, можна, до речі, справді спробувати їх як рум'яна, бо вони не містять блискіток собі, тобто вони без якихось там блискіток. Це просто такі якісь незрозумілі кремові тіні. Я намагалася використовувати їх як базу під тіні, але, ну, знаєте, я, я просто я не знаю, як їх правильно нанести, певно. Треба ще трошечки буде поекспериментувати. Просто вони дуже ліпкі, і тоді е, тіні заліпають на них, на, на цьому олівці, тому не завжди зручно їм е, користуватись. Так, і з цим ми закінчуємо. Це всі були продукти для очей, які я хочу закінчити. І тепер перейдемо до продуктів для губ. Перше, що в мене є, це ось такий Бальзам від, для губ. Це не бальзам від Avon, це бальзам від іншої фірми, яку я купила в Єві. Я не пам'ятаю, як вона називається. У мене вдома є ще один такий бальзам. Це просто, знаєте, мій найулюбленіший бальзам. Взагалі в моєму житті він м'ятний. Я обожнюю все, що м'ятне, я обожнюю м'яту, тому я обожнюю м'ятні смаки. Тому цей бальзам — це просто, я не знаю, якась знахідка для мене. Я зразу купила два штучки, і один в мене в запасі, а один оце зараз користуюся. В нього поламалась коробочка, тому я переклала його в ось таку скляну коробочку від Тіней Avon. І зараз їм користуюсь, ось така зараз його кількість. В принципі, його небагато залишилося, але я й небагато їм, ну тобто небагато його наношу, знаєте, його там не треба десь стільки наносити дуже багато, він досить непогано зволожує. Так, також з продуктів для губ я хочу закінчити олівець для губ, але я його щось тут не бачу зараз. Можливо, в моїй косметичці я вже, може, засунула його. Зараз я пошукаю його в косметичці, бо я думаю, що я засунула його. О, ні, його тут нема. Ох, а де ж він дівся? Де ж він дівся? З продуктів для губ я планую закінчити олівець для губ Art Deco теж. Це відтіночок вісімдесят шість. Це ось такий, я їм користувалась, тому він <laughs> запецьканий. Це ось такий рожевий відтінок максимально. Він зараз в мене на губах. Я не дуже люблю олівці для губ, тому що мені всі олівці, вони, знаєте, підкреслюють просто всі мої шелушинки на губах, навіть якщо їх там не буде, олівець для губ їх знайде. А просто користуватися контуром, ну, я не бачу в цьому особисто ніякого сенсу, тому я не дуже люблю олівці для губ, але вже він у мене є, то я хочу його закінчити, тим більше це ардеко, нащо, щоб він валявся, оце, знаєте, ось такий олівчик для губ. В принципі, наприклад, коли я його точу, мені вистачає, тобто я потім фарбую губи десь два рази, і знов мені доводиться точити. Знов я поточила, два рази нафарбувала губи, два рази зробила макіяж, і я знов його точу. Тому я думаю, що його можливо закінчити. Просто що справа в тому, що в мене ще є один продукт для губ в цьому Project Pen. І це ось такий блиск від Kiko. Як ви знаєте, Kiko теж працює в Росії, залишились в Росії, вони там співпрацюють з Росією, тому для мене це взагалі жахливий тепер бренд. Я взагалі хочу позбутись всіх продуктів, які в мене є від цього бренду. А саме в мене є ще вдома кремові тіні, я точно пам'ятаю, і, можливо, ще щось є, але я вже точно не пам'ятаю. Я знаю, що в мене є ось цей блиск зараз тут, і я хочу його закінчити. Як ви бачите, його тут залишилось ось так, тобто дивимось на другу поміточку. Не так багато його залишилось, тобто вже менше половини, але я В цьому місяці, в місяці вересень, я користувалася їм практично кожен раз, тобто тридцять використань, і, в принципі, його не так багато пішло. Я не знаю, скільки треба їм користуватися, щоб справді його закінчити, але я сподіваюся, що я все ж таки його закінчу. І в мене ще є один е- продукт, який я хочу закінчити, це помада від Nivea. Така помада бальзам. У мене просто зараз її немає з собою, тому я вам просто покажу фотографію. Е- я її користуюсь на роботі, тому вона лежить в мене на роботі і, відповідно, в мене її тут немає. Е- ось як тільки закінчиться цей бальзам, я думаю, що я буду брати на роботу ось цей блиск, і він піде швидше. Тому е- хочу зараз трішки підналягти на цей бальзам і закінчити його. І тоді вже цей блиск, я думаю, якщо я буду брати його справді на роботу, то буду користуватися їм на роботі, то він, тобто це вже буде не одне нанесення в день, а десь два чи навіть три нанесення в день, і це піде набагато швидше. Ось такі, такі в мене проджект пен, це всі товари, їх не так багато, напевно, якщо порахувати, ну давайте зараз порахую, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять товарів для... І це і доглядова косметика, якби сюди входить, і декоративна, тому, можливо, це, можливо, це багато, не знаю, <laughs> можливо, і не дуже. Але, як я вже вам говорила, що це такий проджект пен плаваючий, тобто, коли щось закінчиться, я додаю сюди щось нове і записую в цей блокнотик. І е, також я думаю, що я можу залишити право по собі е, викинути з цього проджект пену якийсь товар, наприклад, не знаю, якщо я не, зах- не захочу закінчувати саме цю туш для брів, я просто приберу її з проекту і візьму в проект щось інше. Я думаю, що я можу залишити собі, на собі право на це. Це мій проджект пен, мої правила, знаєте. Я вам дякую за перегляд цього відео і розкажіть щось про свій проджект пен, чи проводите ви такі проекти. І щоб не пропустити мої результати, то обов'язково підпишіться на мій канал. Всім дякую за перегляд, всім пока, побачимось в наступному відео.